Італійський меринос пофарбований вручну та змотаний у пряди в Туреччині під українським брендом Vizell Sicilia. Перш за все, вона зроблена для того, щоб зробити ваші ніжки щасливими та зв'язати шкарпетки для всієї родини. Це набагато спрощує роботу. Не потрібно підв'язувати нові кольори та вигадувати візерунки. Просто перемотайте в клубок і в'яжіть із задоволенням. Резинку вона тримає чудово. Ваші шкарпетки можуть бути як у смужку, так і з яскравим кольоровим меланжем. Якщо ви вирішите в'язати ажурні шкарпетки, то в цьому варіанті. Рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Ви вирішили зв'язати шкарпетки. Якими вони повинні бути? Теплі, міцні та красиві. І в цьому вам допоможе пряжа Візель Сицилія. Пасми 100 грам і довжина 400 метрів. І склад 75% вовни мериноса superwash і 25% поліаміду. Італійський меринос пофарбований вручну та змотаний у пряди в Туреччині під українським брендом Візель. Пряжа секційного фарбування дуже м'яка, шовковиста, приємна на дотик і зовсім не колиться. Перед роботою вам потрібно перемотати пасми в клубочки, а також знайти кінці з однаковим кольором, щоб шкарпетки були симетричні. Нитка якісна, рівномірна по всій довжині, пружна, складається з чотирьох тонких ниток, добре скручених між собою. Мені сподобалося в'язати із цієї пряжі. Вона приємна, слухняна, добре ковзає по інструменту і не розшаровується в роботі. Виробник рекомендує використовувати спиці 2,5-3 мм. Свої шкарпетки лицьовою гладдю я зв'язала номером 2,5. Вони вийшли м'якими, пружними, досить щільними, і петельки викладаються рівно вже з перших рядків. Через те, що сицилія складається здебільшого з мериносової вовни, резинку вона тримає чудово. Свою я зв'язала спицями 2,5 мм. Якщо ви в'яжете не дуже щільно, візьміть двійку. А ще мені сподобалось, як викладаються смуги у виробі. Це набагато спрощує роботу. Не потрібно підв'язувати нові кольори та вигадувати візерунки. Є забарвлення, в яких шкарпетки виходять не тільки в смужку, а просто з яскравими кольоровими вкрапленнями. Тут не потрібно підбирати однаковий початок нитки. Просто перемотайте в клубок і в'яжіть із задоволенням. У такому забарвленні я зв'язала шкарпетки на в'язальній машині. Як бачите, ця пряжа відмінно підійде і для такого способу в'язання. Вони виходять більш рівненькі та тепленькі, ніж ручна в'язка. Резинка пружна і добре тримає форму. Якщо ви вирішите в'язати ажурні шкарпетки, то в цьому варіанті пряжа виглядає теж добре. Я спробувала зв'язати зразок спицями 2,5. Він вийшов еластичний, красивий, рельєфний і малюнок добре видно. Що стосується гачка, виробник рекомендує використовувати його в діапазоні 4-5 мм.
Я зв'язала пров'яз стовпчиками без накиду номером 3,5. Якщо ви в'яжете туго, візьміть четвірку. Пров'яз вийшов нормальної щільності, не так тягнеться, як у спицях. Це потрібно врахувати під час розрахунку набору петель для виробу. У пряжі секційного фарбування ніколи не знаєш, який малюнок вийде в результаті. В моєму зразку вийшла така гарна кольорова спіраль. Трішки про палітру. На офіційному сайті виробника налічується близько 20 кольорів Візель Сицилія. Усі вони гарні, яскраві, насичені, веселі. Всі пасми фарбуються вручну, тому кожна з них буде неповторною. Відтінок можна підібрати як дітям, так і дорослим. Ваші шкарпетки можуть бути як у смужку, так і з яскравим кольоровим меланжем. Вибір тільки за вами. А тепер пропоную перейти до ознайомлення з лінійкою. 1201, 1202, 1203, 1205, 1206, 1208, 1209, 1212, 1213, 1214, 1216, 1217, 1218. Що можна зв'язати з цієї пряжі? Перш за все, вона зроблена для того, щоб зробити ваші ніжки щасливими та зв'язати шкарпетки для всієї родини. Також з неї виходять теплі рукавиці, гетри та мітенки. Крім того, нитка відмінно підходить для в'язання дитячого одягу при умові відсутності алергії на вовну. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води 30 градусів, не терти, не викручувати і сушити в горизонтальному положенні. Виробник рекомендує використовувати праску на низьких температурах. До речі, меринос супервош можна прати у машинці. Ще дуже важливо, під час прання забороняється використовувати кондиціонер, щоб виріб не розлізся. Після цього річ не змінює своїх властивостей і якостей, але з часом може трохи втратити колір. Готові шкарпетки краще сушити на спеціальних металевих блокаторах. Це надасть виробу гарного закінченого вигляду. Декілька слів про витрати. Однієї пасми вам вистачить на стандартні чоловічі шкарпетки 44-го розміру або на високі жіночі середнього розміру. Тепер поговоримо про плюси та мінуси цієї пряжі. Плюси: вона тепла, з якісним складом, не колиться, цікаво та легко в'яжеться, не потребує підбору візерунка, міцна, тому не треба додавати нитку для зносостійкості, підходить для дитячого одягу та аксесуарів та має гарну неповторну палітру. Мінуси: вам знадобиться деякий час для розмотування пасми в клубки. Пряжа може трохи фарбувати воду при пранні, тому з часом кольори можуть потьмяніти. При неправильному догляді виріб може розтягнутися. Не рекомендується використовувати людям з алергією на шерсть. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про Візель Сицилія. Якщо огляд вам був цікавий та корисний, напишіть нам в коментарях. Посилання на палітру, блокатори та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. І всім па-па! Солодких вам петельок!